Євромайдан по-грузинськи. Чому грузини вийшли на вулиці?
Чи відчувається рука Кремля у придушенні протестів?
Вибори президента Грузії. Як будуть розвиватися події далі? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, це програма Польського радіо для України «Погляд».
Головне, що треба знати.
І важливо, що не можна пропустити.
Нас можна слухати в ефірі Польського радіо для України на платформі Да плюс, на сайті Польського радіо, а також в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова. У Грузії вже понад тиждень тривають протести. Грузини вийшли на вулиці після того, як прем'єр-міністр заявив, що країна призупиняє євроінтеграцію до дві тисячі двадцять восьмого року. Те, до чого Грузія прагнула чи не два десятиліття, було перекреслено одним рухом грузинського прем'єр-міністра.
Протести тривають давно, і затримання на цих протестах відбуваються доволі жорстко. Днями пройшли обшуки в штабах політичних партій, в штабах опозиції і навіть затримання лідерів опозиції. Про все це будемо говорити.
І все це ми будемо обговорювати сьогодні з кореспонденткою Польського радіо Христиною Пічкур. Вона висвітлювала хід парламентських виборів у Грузії, була в той час у Тбілісі і все бачила на власні очі.
А також до розмови долучиться український політолог Вадим Денисенко, політичний експерт з Грузії Гія Хухашвілі та експерт Бачо Корчилава.
Ну і перш ніж почати розмову з Христиною Пічкур, яка зараз у нас у студії, давайте послухаємо експерта з Грузії Гію Хухашвілі, який, власне, розповість, що ж відбувається у Тбілісі, що відбувалося цього тижня у Грузії.
Ну, развивается драма, да, драма в Грузии.
Розвивається драма, так, драма в Грузії.
Это не борьба за власть, кто-то, может быть, понимает эту ситуацию.
Це не боротьба за владу, як хтось, можливо, розуміє цю ситуацію. Це боротьба за вектор довгострокового розвитку Грузії, тому що всім зрозуміло, що, ведучи ту політику, яка, яку веде влада, ми дрейфуємо до Російської імперії чи модернізованого Радянського Союзу.
Это борьба за вектор долгосрочного развития Грузии, потому что всем понятно, что, ведя ту политику, которую ведет власть, мы дрейфуем к Российской империи, да, или модернизированный Советский Союз.
І, в принципі, народ бореться, тому що основне населення Грузії, звичайно ж, налаштовано прозахідно, антиросійсько, і, в принципі, ведеться таке протистояння між владою та громадськістю.
И, в принципе, народ борется, потому что основное население Грузии, конечно же, настроено, настроено прозападно, антироссийски, и, в принципе,
Влада узурпована, це всі розуміють. І остання заява прем'єр-міністра, у принципі, поставила владу вже поза законом. Тобто вони самі визнали, що вони не дотримуватимуться Конституції країни, де прямо записано, що влада має зробити все для євроінтеграції, в тому числі.
ведется такая, такое противостояние между властью. И последнее заявление премьер-министра, в принципе, поставило власть уже вне закона.
І, в принципі, якби вони розпочали держпереворот, виходить, що саме цими словами.
То есть они сами признали, что они не, не будут соблюдать Конституцию страны, где прямо записано, что, записано, что власть должна...
Коли ти виходиш за межі конституційного порядку, це, в принципі, означає узурпацію влади. І отже, можна інтерпретувати як переворот Україні.
В принципе, как бы они начали госпереворот.
І народ проти цього протестує, Хоч би як парадоксально це звучало, влада порушує закон, а народ намагається повернути владу в рамки закону, тобто в рамки Конституції, в принципі.
Да, когда ты Выходишь за рамки конституционного порядка, это, в принципе, означает узурпацию власти и, значит, можно интерпретировать как переворот в стране, и народ против этого протестует.
І це право народу, ми це все розуміємо. Право народу, отже, змусити владу дотримуватись закону.
Вот как бы парадоксально это ни звучало, власть, значит, нарушает закон, а народ пытается вернуть власть в рамки закона, то есть в рамки Конституции.
Якщо це не виходить, тоді прибирати його від влади і передати владу тому, хто дотримуватиметься основного закону країни. Ось ситуацію можна так визначити. Тобто нелегітимна влада і, в принципі, правоохоронні органи, які зараз, за допомогою яких влада намагається демонструвати силу у стилі ОМОНу, прямо скажемо, у стилі ОМОНу, російського чи білоруського.
Это право народа. Мы все это понимаем, право народа, значит, заставить власть соблюдать закон.
І, в принципі, мені здається, що всі інструктори або люди, які займаються менеджментом цього процесу, вони прямо з Москви, скажімо так, бо методи абсолютно ідентичні.
Если это не получается, тогда убирать его от власти, соблюдать основной закон страны. Вот ситуация примерно, ситуацию можно так определить.
Вони так демонстративно б'ють наше нове покоління, не розбирають, хто там хлопчик, хто там дівчинка, б'ють журналістів, і ці кадри є.
То есть нелегитимная власть и, в принципе, правоохранительные органы, которые сейчас, ну, посредством которых такая ситуация у нас возникает.
І, в принципі, така ситуація виникає через це.
Кристина, ми почули думку експерта з Грузії, ну, власне, який зараз перебуває в Грузії. І от коли ти була на парламентських виборах у Тбілісі, на виборчих дільницях, ти відчувала ось цей настрій, про який зараз розповідає експерт грузинський?
Добрий день, вітаю наших слухачів. Коли я прилетіла до Грузії, це було двадцять п'яте жовтня, тобто за день до парламентських виборів. Я хотіла встиг, встигнути ще зробити опитування, поспілкуватися з мешканцями Тбілісі, почути їхню думку. Так, не всі, звісно, зізнавалися, на кого планують голосувати, за кого планують голосувати, але дуже чітко було видно цю поляризацію, так, між цим молодим поколінням і е, теж людьми, які ще встигли побачити, так, відчути, що таке Радянський Союз. Тобто тут була дуже чітка прірва, так, між різними поколіннями. І дійсно молоде покоління хоче, прагне бути на шляху до цієї, до, до євроінтеграції, так, до Європейського Союзу. Натомість я була теж здивована, тому що перша людина, яку я зустріла, власне, в Тбілісі, це, наприклад, був водій таксі, це була людина, скажімо так, з вигляду тридцять плюс, тобто теж досить молода людина. І я його питала, так, які відчуття, яка атмосфера нині панує в грузинській столиці. І він каже, що дійсно ці вибори будуть вирішальними, доленосними. І поділився те, що він особисто планує голосувати за грузинську мрію. На моє запитання, чому, так, звідки його рішення, він сказав, що грузинська мрія дбає про внутрішнє становище Грузії, про грузинів всередині країни. Натомість він, наприклад, не дуже переймається тим, що відбувається поза країною. Тобто така міжнародна політика для нього вже не входить в гру, не рахується так, як такий вагомий чинник при голосуванні. Тож я була дійсно дуже здивована і говорила про цю ситуацію з грузинським експертом, з Грузинського фонду стратегічних і міжнародних досліджень, з паном Георгієм Бадрідзе, так, що це за такий дисонанс, так, оксиморон, чому, власне, так відбувається, чому молода людина, ну, голосує за грузинську мрію. Він мені чітко пояснив, що досить багато людей у Грузії не мають доступу до інформації. Тобто ця така, скажімо, виключення, якщо говорити про цифровізацію, вона заважає людям отримувати достовірну інформацію, повну інформацію, так теж. Тому люди, які мають обмежений доступ до інформації, до інтернету, так, до соціальних мереж, вони всотують досить часто цю російську пропаганду, ці проросійські теж наративи. А, але якщо говорити саме суто про протести, я очікувала, так, що будуть ці протести, про них дуже голосно, досить багато говорили і ЗМІ напередодні цих парламентських виборів у Грузії, але натомість, що я побачила, так це дійсно під час виборів і на наступний день, коли вже були оголошені ці перші результати, дивно, але на вулицях Тбілісі панував спокій.
Угу.
Тобто єдине, що так, ми почули ці е, перші результати Центральної виборчої комісії в неділю двадцять сьомого жовтня ввечері, і єдине, що я почула, так, сидячи вже в готелі своєму, роблячи матеріали, це клаксони автомобілів. Е, проїхалося дійсно декілька автомобілів з європейськими прапорами Європейського Союзу, з прапорами Грузії. Але натомість я можу сказати, що панував спокій.
Може, ми даремно вішаємо такі ярлики на партії проросійська чи не проросійська? Я маю на увазі поза тим, що вони дотримуються російської риторики, можливо, російської лінії, і засновник партії «Грузинська мрія» має російський бізнес і російський вплив. Але я чув думки Гели Васадзе, це так само грузинський політолог, який казав, що грузинська мрія запропонувала безпеку, стабільність і відсутність війни. Опозиція запропонувала євроінтеграцію і вступ до Євросоюзу, яка невідомо коли буде. Бо нібито ідеали і прагнення добрі, але перше запропонувало щось більш реальне. То насправді багато хто зараз, принаймні ті, хто більше дивляться в бік Росії, думає, що ці протести, вони інспіровані Заходом. Чи спілкувались ти з тими, хто виходив на вулицю, або хто готовий був вийти на вулиці? Як вони, хто їх туди покликав? Або якщо це за покликом там серця, я не знаю, то, то чому?
Я розмовляла з досить багатьма молодими людьми, які дійсно говорили про те, що у разі результатів, які здаватимуться, які, на їхню думку, не будуть задовільними, не будуть чесними, які будуть сфальсифікованими або вкраденими, бо теж так ми чули від міжнародних спостерігачів, що вони, звісно, не казали цього прямо, що вибори вкрадені, але давали зрозуміти, що було досить багато моментів, які вказували на те, що вибори були, були сфальсифіковані або були намагання теж купити голоси, особливо в цих менших місцевостях. Якщо картинка так загальна в більших містах, вона була досить гарна, то в менших місцевостях, населених пунктах, де люди, можливо, менше заробляють, так, а тут випала така нагода трішки заробити, то вони погоджувалися іноді, власне, на цю таку пропозицію, так, якщо говорити про закупівлю голосів. Тож про це все говорили міжнародні спостерігачі, а повертаючись, власне, до протестів і до, до готовності, так, молоді виходити на вулиці Тбілісі, і, зрештою, не тільки Тбілісі, то дійсно були такі голоси, їх було досить багато. І кожного разу, майже кожного разу, коли я говорила, власне, з тією чи іншою людиною, вони всі наводили приклад плакатів, які використовувались під час виборчої кампанії, так, грузинською мрією. Тобто це були плакати, умовно за місяць розклеєні по Тбілісі, де бачили ми Маріуполь зруйнований, так, і, і теж, відповідно, спокійне Батумі, гарне море. І було написано так, звісно, що якщо ви оберете опозицію, то ось дивіться, що на вас чекає, так, вказуючи на Маріуполь, що прийде війна, натомість ми пропонуємо вам спокій. Багато людей, так, власне, які відкрито, власне, всотують цю російську пропаганду, вірили в те, що дійсно грузинська мрія їм запропонує спокій, і тим паче, що багато експертів теж досить часто говорять про цю грузинську травму дві тисячі восьмого року, що це такий натуральний чинник, чому грузини не хочуть цього повтору.
Мені здається, ми плутаємо або змішуємо все докупи. Я маю на увазі причину того, що люди вийшли на вулиці, бо ми зараз говоримо про вибори, а люди вийшли фактично за призупинення євроінтеграційного вектору. І тут можна вбачати щось схоже на події в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, бо на Майдан люди збиралися теж з цієї причини.
Ну, давайте от зараз послухаємо. Ми спілкувалися з Вадимом Денисенко, українським експертом.
Ну, в принципі, перш за все, треба говорити про те, що грузинська опозиція, на жаль, була не готова до вуличних дій. На жаль, ми повинні розуміти, що Вони дуже багато понадіялись на власне виборчу кампанію, і маємо говорити про те, що ендшпіль цієї виборчої кампанії вони багато в чому не дограли, як мінімум не дограли. Чому? Тому що кількість спостерігачів, яка була на виборах, вона явно була маленькою. Вона явно не дозволяла їм фактично з кожної дільниці мати в онлайн режимі не тільки результати виборів, але й те, що там реально відбувалося. Тому в даному випадку, звичайно, можемо говорити про те, що цей майдан, який виник зараз, він спричинений багатьма речами, але в тому числі і тим, що опозиція явно не готова була до такого розвитку подій. Починати треба було із забезпечення результатів виборів, що називається захистом результатів виборів. Тобто в даному випадку вони повинні були починати із того, що на кожній дільниці мало бути мінімум два спостерігача, які повинні були б надавати інформацію і, в принципі, це б стало базою для великою юридичною базою для подальших подань фальсифікацію виборів, і це б унаочнило насправді для всього світу фальсифікації виборів. Це перший дуже важливий аспект. Друге, про що треба говорити, це те, що сама виборча кампанія будувалася на протиставленні з однієї сторони історії про те, що влада говорила, що ви проголосуєте за нас, і у вас буде мир і не буде війни. Опозиція говорила те, що проголосуйте за нас, і у вас буде Євросоюз. Хоча, в принципі, ніхто не знав, чи буде це Євросоюз, і Європа займала достатньо, скажімо так, двояку позицію, будемо говорити м'яко. Тому з цієї точки зору, в принципі, з точки зору ідеології, опозиція багато в чому не дотягнула ці вибори. Ну і нарешті потім, уже коли ми говоримо про безпосередньо сам уже поствиборчий період, ну, чесно кажучи, почати Майдан із того, що сказати, ми вирішили не йти в парламент, а ви, дорогі люди, які вийшли на вулицю, розходьтеся на наступний день після виборів. Ну так, в принципі, революцію на Майданах не робляться. Тому, як мінімум, з цієї точки зору ми вже можемо говорити про те, що вони на старті програли. Зараз, да, звичайно, вони розкачалися. Да, справді, грузини показують великий героїзм на Майдані. Але тут є величезний ряд запитань до того, що робить, що робила і як готувалася до всієї цієї історії опозиції.
Христино, а от коли ти була під час парламентських виборів у Грузії, чи відчувалася тоді режисерська рука Росії? Адже зрозуміло, що так просто от зараз відмовитися від євроінтеграції, ну це сценарій, насправді, те, що робив тоді Янукович у дві тисячі тринадцятому, так, то і зараз ми все це бачимо знову, відміна, скасування євроінтеграційного курсу. Ну, тобто знову напрошується якесь порівняння, по-перше, а по-друге, ну кому зараз вигідно, щоб Грузія не йшла до Євросоюзу? Ну, тільки Росії.
То що щодо цього, от наскільки ти думаєш, що весь сценарій був прописаний насправді не в Тбілісі, а у Москві?
Коли я спілкувалася, власне, вже на місці з грузинськими експертами, то дійсно багато з них впевнені у тому, так, що сценарій, який, який нині ми бачимо в Грузії, це безпосередня рука Москви, ті ж самі так антивоєнні в лапках плакати, так, з Маріуполем і Батумі, що це все пропаганда, російська пропаганда, яка, звісно, працює на користь Москви, і в цьому переконана більшість, звісно, молодих людей, які підтримують цей європейський шлях. Якщо говорити про цю аналогію, так, з українським Майданом, дійсно, навіть сьогодні вранці я спілкувалася вже з польським експертом з Польського інституту міжнародних справ, який також проводив ці паралелі, так, з нинішньою ситуацією в Грузії і тим, що було в Україні у дві тисячі тринадцятому році. І дійсно подібна, так, ситуація, схожий сценарій. Але не всі експерти впевнені, власне, у тому, що опозиція вистоїть, так, так як це було в Україні, тому що, по-перше, менша країна, по-друге, менше людей, по-третє, влада, грузинська мрія дійсно готувалася, так, до цих протестів. Я ж кажу, що про ці протести говорилося вже дуже-дуже давно, задовго до парламентських виборів, тож вони мали час відповідно до цього підготуватися. І те, що я особисто бачила е, у жовтні, наприкінці жовтня в Тбілісі, це було, я можу сказати, затища перед бурею. Натомість зараз ми бачимо так, що силовики і затримують опозиціонерів, проводять обшуки. Тож так, це було лише затища перед бурею. Будемо дивитися далі, як, як розвинеться ця ситуація. Але тримаємо, звісно, кулачки за, так, за грузинський народ, пишаємося їхнім опором і впевнені у тому, що їм все вдасться.
Христино і Олексій, от ми говоримо зараз про політичну таку оболонку, да, про ідеологічну Росія, Грузія, світосприйняття. Але, виявляється, в цьому контексті є ще одна складова, яка дуже важлива, і тут незрозуміло, що для тої ж Москви важливіше. Все ж таки не випускати з орбіти Грузію, або ж її цікавить економічні і транспортні коридори, які проходять через Кавказ. І Грузія тут грає дуже важливе значення. І давайте послухаємо Бачі Корчилава, це експерт, він грузин, але проживає в Україні. І от, власне, він пояснює, що цінного в Грузії і в тому регіоні взагалі є?
Южный Кавказ – это вообще ключевая вещь.
Південний Кавказ – це ключова річ.
Мы ж очень мало говорим о большой геополитике.
Ми ж дуже мало говоримо про велику геополітику.
Да? О большой геополитике пишут большие газеты, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс.
Про велику геополітику пишуть великі газети. А на рівні обивателя ми мало говоримо про це.
Да? А на уровне обывателя мы мало говорим о большой геополитике.
Південний Кавказ сам по собі, куди і входить Грузія, це три республіки.
Южный Кавказ сам по себе, куда входит и Грузия, это три республики.
В Радянському Союзі це називалося Закавказзя. А так називається Південний Кавказ.
В Советском Союзе это называлось Закавказье, если вы так слушатели могут понять.
Він дуже важливий регіон.
А так называется Южный Кавказ.
І Туреччина, поки у всіх була переключена увага кудись, побудувала залізницю через Грузію в Азербайджан.
Он очень ключевой регион. И Турция, пока все там, у всех было переключено внимание куда-то, построила железную дорогу через Грузию в Азербайджан, а это Каспийский регион, а дальше эта железная дорога уходит на Китай.
А це Каспійський регіон, а далі залізниця йде в Китай. Намагається Росія утримати весь регіон, не тільки Грузію. Чому ми говоримо тільки про Грузію?
Пытаться удержать весь регион, не только Грузию.
Не можна говорити про Грузію окремо у відірваності від Вірменії чи Азербайджану.
Почему мы говорим только о Грузии? Нельзя говорить о Грузии отдельно от Армении или Азербайджана.
Росія намагатиметься утримувати цей регіон, тому що хто забере регіон Південного Кавказу, той забирає Центральну Азію.
Россия будет пытаться удерживать этот регион. Потому что если кто заберет регион Южного Кавказа, тот забирает Центральную Азию.
А Центральна Азія – це дуже багатий енергоресурсами регіон, тому природно Росія намагатиметься утримати.
А Центральная Азия – это очень богатый энергоресурсами регион. Поэтому, ну, естественно, Россия будет пытаться удержать.
Зараз не можна продавати російський газ, але можна ж продавати туркменський і азербайджанський.
Потому что в любой истории для нее, ну вот, допустим, мы говорим, нельзя продавать российский газ.
А якщо Росія втримає ці країни в орбіті і законтрактує всю кількість газу, то в принципі яка різниця, яка вивіска буде – «Газпром» чи не зовсім «Газпром»?
Окей, ну можно же продавать туркменский, азербайджанский. А если Россия делает договоренности, удержит эти страны в орбите и законтрактует все количество этого газа, или не совсем газа?
Отже, я так розумію, що за думкою Бачо Корчилави, Грузія лежить фактично на газотранспортному шляху Росії. Ми пригадуємо подібну історію, вона розвивалася з іншою країною, з Азербайджаном, але там бої, так би мовити, були менш запеклі і зрозуміло чому. Але е, щодо інформаційного спротиву, він тут дуже потужний. І я знаю, що в тебе є, Христино, цікавий випадок стосовно російського інформаційної присутності. Я знаю, що перед протестами в Білорусі майже всю, ну як верхівку, так, телевізійно замінили на російську. І російська пропаганда дублювала фактично російську пропаганду в Білорусі. То що відбувалося в Грузії, що вдалося тобі помітити тут?
Можу точно сказати, що наприкінці жовтня і нині теж події в Грузії знаходяться у центрі цього інформаційного простору закордонних журналістів, і я теж особисто зустріла і зі Сполучених Штатів журналістів, і з Великої Британії, звідусіль дійсно було дуже багато закордонних журналістів, але коли вранці двадцять шостого жовтня, в день виборів, я прийшла на одну з виборчих дільниць у центрі Тбілісі, спостерігачка поділилася, що вони ще не встигли так відкрити двері до виборчої дільниці, але вже чекали саме російські журналісти, яким дуже кортіло потрапити всередину, потрапити туди, власне, щоб, як вони сказали так, дуже зацікавлені вони в тому, щоб поспостерігати за процесом, чи все правильно так відбувається, чи все легально відбувається.
Тож так, така цікавинка, вона теж сказала, що ну, їм не дозволили знімати спочатку, тому що вони не були акредитовані, треба було спеціальну акредитацію отримати. Натомість вони дозволили собі залишити там камеру просто включену, десь пішли гуляти, і ця камера стояла всередині виборчої дільниці і їх знімала, тож всі дуже дивно себе почували, так, але саме першими потрапили туди російські, так, журналісти в лапках.
Колеги, наш час закінчується. Хотіла б коротко от спитати, от Олексію, як твій прогноз? От що ми побачимо далі?
Далі, я думаю, ми побачимо повну зачистку опозиції, далі ми побачимо повну русифікацію Грузії, і тут не питання до мови. І якщо грузинський народ не чинитиме більший спротив, а найголовніше, якщо грузинський народ не отримає підтримку, міцну підтримку Заходу, то все буде дуже погано. Але є тут і ще один важливий момент, що може зробити Європа для того, щоб спинити протести в Грузії в доброму сенсі, або спинити проросійськість Грузії і в інших країнах. Треба допомагати Україні зброєю.
Христина, що ти думаєш? Як будуть події розвиватися?
Я погоджуюся зі словами Олексія, але теж дійсно з думкою багатьох експертів про те, що подальша доля Грузії залежить передусім від волі так її громадян. Ми бачимо цю запеклу боротьбу і маємо надію, що цей опір продовжиться, що він буде міцним, стійким і що все ж таки я хочу в це вірити особисто, знаючи так, якою була ситуація в Україні і як українці вибороли цю свободу, того самого я би хотіла побажати відповідно і грузинському народу, знаючи, який він сміливий. Тож так, бажаємо успіху і тримаємо, як я кажу, за вас кулачки.
Ну і буде наступна політична така інтрига. Тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події, і будемо їх обговорювати обов'язково в наступних наших програмах, оскільки Грузія дуже важлива взагалі країна як для європейського контексту, світового контексту, так і, власне, чи вдасться Росії затягнути Грузію остаточно в свою орбіту, як колись зробили це з Білоруссю. Ну, будемо дивитися.
З вами була Лариса Задорожна та Олексій Бурлаков, Христина Пічкур. Дякую, що ви.
Дуже дякую за запрошення.
Да, Христина Пічкур – це кореспондентка Польського радіо, наша колега. І вона була присутня під час парламентських виборів у Грузії, тому все бачила на власні очі, відчувала цю атмосферу. Ну і ми кажемо вам до побачення. Буде новий тиждень, буде новий погляд і погляд на події.